Друзі, всім привіт! Маю знову на продаж такий класний автомобіль. Це Peugeot триста вісім в кузові Т дев'ять, це універсал. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з дизельним двигуном один і п'ять об'єм, також механічною коробкою передач. Автомобіля фішка складає в тому, що тут шістдесят п'ять тисяч пробігу, оригінально підтвердженого Citroën Peugeot можна перевірити. Також він весь в оригінальній фарбі. Він без косметики, без Д Т П. Зараз вам покажу його детально. Автомобіль в комплектації Style. Він має накладочки на педалях, порогах, також по кругу є хромова накладка. Автомобіль в такому класному білому кольорі. Також гарно виглядає панорама. Вона його підкреслює таким чорним дахом. Зараз вам детально його покажу. Почнемо з вітрового скла. Воно оригінальне, якщо видно, дев'ятнадцятий рік. Також є передня камера, яка розпізнає знаки і контролює рух, рух по смугах. Є асистент утримання в смузі. Капот просто і оптика, трохи ще сонячно на вулиці. Так не передає, але капот весь в ідеальному стані. Він без сколів, без царапин. Зараз вам покажу його товщиноміром. Так, маємо сто один мікрон. І він алюмінієвий. Весь хром в ідеальному стані. Він не має ні помутніння, ні царапин. Також оптика тут, ви бачите, є денні ходові вогні і е, це ксенонова оптика. Є противотуманні фари, також є передній парктронік. Всюду в бампері є хром. Це комплектація, як я вже вам наголошував, Style. Бампер передній весь, ну, він без сколів, він просто ідеальний. Про це говорить пробіг шістдесят тисяч кілометрів. Маємо сто два мікрона. Крило теж алюмінієве. Диски тут стоять і оригінальні. Шини тут ще зимові. Вона на них приїхала, але тут ще гарний протектор. Колодки, бачу, поміняні. Також диски з мінімальною виробіткою. сто одинадцять, сто дев'ять. Дзеркала тут з підігрівом. Вони складуються. сто шість, сто п'ятнадцять, сто одинадцять. Є рейлінги, можна кріпити багажник. Панорама ціленька. Ну, вона дуже класно виглядає на цьому автомобілі, бо тому що він білий, вона дає йому такий вигляд. Так, дев'яносто вісім, сто два, сімдесят чотири, вісімдесят п'ять. Це пластиковий спойлер. Оптика камера зараз не передає, бо на вулиці ще сонячно, але вона вся діодна, дуже класно виглядає. Також присутній задній парктронік.
Бампер весь в гарному стані. Кришка пластикова. Так, сто два, дев'яносто п'ять, дев'яносто три. Автомобіль має AdBlue. Оце вже Євро шість двигун. сто шість, сто двадцять чотири, сто сім, вісімдесят два. Крила і капот мають чуть-чуть менше, бо вони алюмінієві, на них інша товщина. Пройдемося зараз по салоні. Салон тут просто в шикарному збереженому стані. Карти дверей, як ви бачите, тканина. Також тут ніхто нічого не відкручував, ви бачите, всі завіси змазані. Це можна повимивати, але не потрібно, бо вони не ржавіють і набагато довше служать. Комплектація Style, як я вже повторявся, є накладки на порогах. Сидіння тут, як ви бачите, Алькантара. Сидіння такі ковшеподібні, ну, дуже класно виглядають. З цієї сторони теж все в оригіналі. Завіси змазувались. Покажу вам зразу п'ятдесят, щоб вони переживали вісімдесят, п'ятдесят чотири, шістдесят вісім. Пороги завжди, верніше внутрішні елементи мають меншу товщину. З цієї сторони відключається подушка безпеки. Зараз вам покажу зразу сервісну історію, щоб я не повертався. Так, дивіться. Останній сервіс був п'ятдесят п'ять тисяч у двадцять четвертому році. Є всі акти робіт. Це сервісна з Peugeot Citroën. Ви можете собі провірити. Автомобіль реально з маленьким пробігом. В нього був один єдиний власник у двадцять четвертому році, дванадцятого місяці він знявся з обліку. Перша реєстрація, замітьте, третього дванадцятого він експлуатації почався майже з двадцятого року. Бардачок трошки блікує сонце, бардачок не поцарапаний, панель теж вся в класному такому стані. Сидіння, ну це алькантара, воно так камера передає, воно залишає такі сліди, але вони дуже зручні. Також ззаду карти в гарному стані. сімдесят вісім, шістдесят дев'ять. Тут чуть-чуть пилюка. Але тут все в ідеалі. Як ви бачите, пороги без царапин. Також є підлокітник для задніх пасажирів з підстаканечками. Сидіння тут просто шикарні. Також панорама, ви бачите, вона дуже класно виглядає в цьому автомобілі.
Буває часто поцарапана ззаді плівка на вікнах, ні, в багажне відділення воно в ідеальному стані. Як ви бачите, кришка вона без царапин, без подряпин. Також погрузочне, тут де грузять, теж в гарному стані цей пластик. Рулета присутня, часто буває, що немає, бо забувають віддати. Хто возить, підлога в багажному відділенні, вона як нова. Запаски в них немає, ви бачите, тут є такий ну, з пінопласту ящик, можна, звичайно, його викинути, поставити собі, докупити запаску. Аварійний знак є і є компресор з клеєм. Це в них так стандартно йде з заводу. З лівої сторони ззаду теж двері просто, ну воно тут все як новеньке. Пройоми часто бувають від ремнів побиті. Тут немає навіть жодної царапинки. Так, шістдесят один, вісімдесят п'ять. Сидіння, як ви бачите, ну це, це алькантара, воно лишає такий слід. Але дуже зручно і класно виглядає. Зі сторони водія, як ви бачите, пороги не поцарапані, без всяких подряпин, царапин. п'ятдесят, сімдесят, п'ятдесят чотири. З цієї сторони теж все в оригіналі. Ніхто нічого не відкручував. Чотири склопідіймачі, керування електродзеркалами, пластики бувають, що поцарапані від ремнів. Ні, також, як ви бачите, покажу вам ремінь, в якому ремінь стані. Дехто може не вірити, що тут такий пробіг. Ну, це кожного, як то кажуть, справи. Я вам залишу він-код, також ви можете все собі перевірити. Це асистент руху по смугах і відключати систему старт-стоп. Керується світлом автомобіля, меню і мультимедією. Сидіння зацініть, воно в ідеальному стані. Водійське воно часто витирається і вигляд сидінь просто бомбезний. Комплектація, бачите, стайл, у них є така накладка з нержавійки, також педалі, ручка ка пе пе. Кермо тут в гарному стані. Ну, автомобіль збережено дуже і дуже. Зараз вам покажу його під капотом. Заведу, щоб ви послухали, як працює автомобіль. Ну, це камера передає такі бліки, воно так не робить, щоб ви не переживали. Помилок залишилось немає ніяких. Чек потух, як ви бачите. Буває часто, що може бути заклеєний.
Вулиці трошки вітряно, шумно, але двигунчик просто працює ідеально. Тихесенько, ну, не буду, як то кажуть, хвалити свій автомобіль, який продаю, але реально автомобіль працює дуже гарно. Тут теж є бірочка, що у двадцять четвертому році робилось на п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Ніхто нічого не відкручував. Ці болтики дехто переживає, вони ржаві з двох сторін. Це постійно по них тече вода там. Їх можна, якщо дуже хотіти, замінити. Так все в оригіналі, ви бачите, ніхто нічого не відкручував. шістдесят п'ять тисяч пробігу. Як видно, що є асистент розпізнавання знаків. Також тут магніт... ручник електричний, є підігріви сидінь, також розеточка на дванадцять вольт і ю ес бі, підігрів вітрового скла, заднього скла, е, аварійна аварійка. Мультимедіа тут вже на сенсорі. Повністю, якщо керувати, ви бачите, ви кліматом керуєте вже собі сенсором, дуже зручно. Також мультимедіа вся повністю на сенсорі. Звук, до речі, непоганий, як на мене. Автомобілі також присутня навігація і українська мова є теж. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.